У Рогатині відкрили та освятили новий молодіжний простір «Без меж». Те, що вчора здавалось недосяжним, нині стало реальністю. У липні 30 найкращих, найініціативніших молодих людей України приїхали в Рогатин. Разом їх об'єднало бажання змінювати світ навколо себе на краще, бажання творити. Відбитки їхніх долонь наразі прикрашають стіни молодіжного простору. А Рогатин, який так радо прихистив молодіжну спільноту, назавжди залишиться у їхньому серці. Тут, на Рогатинщині, учасники проєкту не лише знайомилися один з одним, історією нашого краю, його визначними місцями, а й працювали. Власне, ці дві затишні відремонтовані кімнатки під дахом столітнього будинку – результат спільної праці багатьох людей.
Дзвонить до мене Юрій Дмитрович. Говорить, є проект «Віднова». Для молоді, для того всього. Чи є у вас якісь приміщення? І чи можемо разом цей проект реалізувати? Ну, так цікава розмова. Ми дивимося, а тут фактично ці приміщення були захаращені, тут таке творилося, тут архіви геокадастру, тих всіх моментів. Але я думаю, що саме основне, ми ж не пішли в сторону, а давайте будемо робити це під комерційні площі, під інші речі. Саме основне — це і діти, і молодь. Але би цей проект покликали Наталю, покликали Ярему Михайловича. Чи зможемо ми стягнути такий проект? Зможемо. Я говорю: Юрій Дмитрович, вперед, рухаємося по проекту. Ну, проект сам цікавий дуже був «Віднова». Він такий неординарний, приїжджали діти, молодь з різних кінців України, і вони тут працювали, і пізнавали, знайомилися, спілкувалися, і це праця багатьох людей. І для нас саме основне, що воно запрацювало. Сьогодні ви тут, Наталя теж з вами, так? Даєте життя цьому приміщенню.
Так.
І тоді ми на себе візьмемо такий певний обов'язок, що ми постараємося на слідуючий рік це приміщення газифікувати і додати кошти, щоб ми закінчили ту художню студію, ті всі речі, щоб ви могли тут реалізувати, мати свою домівку.
Ми оцінили, що лише добрі справи і добрі проекти, коли є взаємодія. Взаємодія молоді, взаємодія влади, коли це все йде правильна комунікація, і від правильної комунікації виникають такі хороші проекти, як сьогодні «Віднова», цей чудовий молодіжний простір «Без меж». Тому я вас сьогодні всіх вітаю і на кожен ніби день народження, чи як ми це рахуємо, відкриття, день народження, треба приходити з подарунками. Тому ми сьогодні прийшли до вас з такими невеличкими подарунками, тому що молодь, ви маєте і реалізовувати проекти, і вміти відпочивати. Тому такі інтерактивні ігри вам в цьому допоможуть. Тому, Наталю, будь ласка.
Рогатин – це чи не єдина громада в нашій області, яка мала раніше проект «Громада дружня до дитини».
Єдина.
Єдина в нашій області. Рогатин майже чи не єдина громада, де діє на високому рівні учнівський парламент.
І ми зрозуміли, що треба підсилити те, що живе. Тому набираю Сергія Степановича і кажу: Сергій Степанович, є такий проект, чи маєте приміщення? Все інше ви чули. Я хочу подякувати безпосередньо вам, тому що, скажу відкрито, коли сидить голова в кабінеті і до нього не приходять, він думає, що все добре. Коли ви приходите, даєте пропозиції, він знає точно, де треба підсилити. Тому не бійтесь комунікувати з владою. Вони доступні, вони зрозумілі, і повірте, що кожен керівник громади, секретар чи депутат дуже тішиться, що в його громаді є активні люди, які хочуть щось реалізовувати. І неважливо, якого кшталту чи в якої величини ваша мрія чи бажання. Точно про це треба озвучувати, і тим паче сьогодні, коли на вас, молодих людей, орієнтуються ті люди, які виїхали і думають повертатися чи ні. І ви задаєте цей тренд, що тут добре, що ви тут живете, що ви тримаєтесь, допомагаєте, розвиваєтесь. І ви показуєте той приклад тим, хто ще вагається. Тому я вам бажаю, Сергій Степанович, щоб ви не втратили ці очі, які дивитесь. А я вам бажаю, щоб вас завжди чули, коли ви висловлюєте свої ідеї. Я вам бажаю успіху, керівнику і людям, які тут працюють, хочу побажати, щоб цей центр розвивався.
Від ідеї до проєкту та його реалізації довгий шлях. Програму залучення молоді до відновлення України шляхом реалізації молодіжних обмінів «Віднова UA» впроваджує Міністерство молоді та спорту України, Всеукраїнський молодіжний центр, ПРООН в Україні у партнерстві з громадською організацією «Молодіжний центр Волині» за фінансування урядів Данії та Японії. Безпосередніми виконавцями проєкту в Рогатині стали громадська організація «Ти зміни» та Рогатинська міська рада. Відтепер у цьому молодіжному просторі, як зазначила освітній менеджер проєкту Наталія Пилипів, будуть відбуватися цікаві зустрічі. Тут, віримо, генеруватимуться нові ідеї щодо розвитку міста і громади, зароджуватимуться неординарні проєкти, адже молодіжний простір створений для того, щоб надати молоді громади платформу для творчості та розвитку. Тож хай тут вирує життя у всіх його барвах.